Слава Матері Божій, слава нашій Україні. Як мене чути, будь ласка, напишіть. Молимо за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Вітаю всіх, хто сьогодні святкує за юліанським календарем зі святом Святої Великомучениці Варвари. І ми просимо, щоб Господь святими молитвами Варвари Великомучениці і Святого Миколая Чудотворця, і Пресвятої Богородиці охороняв, оберігав нашу рідну Україну, наш український народ, наших воїнів-захисників. Ми знаємо, що Варвара оберігає, охороняє від раптової смерті, захищає. Просимо, благаємо, щоб Господь захистив усі міста наші і села, наші домівки, храми святі, щоб всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів, щоб Господь відвернув лиха і катастрофи, відвернув ядерну загрозу, щоб припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, <clears throat> щоб припинив Господь страждання нашого народу. Ми <clears throat> благаємо, щоб захистив Господь інфраструктуру всю нашу енергетичну, всі атомні станції, теплоелектростанції, всі електричні підстанції, все, що забезпечує людям тепло, світло, воду. І щоб Господь благословив наші сили ППО на успішні збиття і знешкодження ворожих ракет і дронів, щоб благословив Господь, щоб надійшли до нашої держави необхідні достатній кількості системи ППО, ракети для них. І щоб сам з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, всіх людей наших порятував від ракетних атак, від атак ворожих дронів. І щоб змилувався Господь над нами. І благаємо, молимо, щоб Господь захистив, порятував всіх людей наших по всій Україні, особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах наших на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжя, Кривий Ріг, Одеса, Полтава, Миколаїв, Дніпро, Київ, Київщина і вся Україна наша, щоб Господь захистив, порятував людей від поранень, від раптової смерті, і рятував міста наші, всі населені пункти від руйнувань. І щоб Господь благословив наших воїнів, щоб наші воїни зупинили ворога, щоб Господь зупинив їх, ворогів наших, на всіх шляхах їхніх, на кожному їхньому кроці, щоб навернув їх назад до втечі, і щоб вони звільняли всі наші території, і щоб Господь благословив наших воїнів на скору повну остаточну перемогу, щоб послав їм на поміч всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом, святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господньої воїни наші вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми молимо Господа, щоб Господь чинив перемогу нашу не меншою кров'ю, не меншими втратами, не меншими жертвами, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої. Просимо, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу в той спосіб, таким чином, яким Він один лише знає. Ми просимо, щоб Господь благословив, щоб надійшла далекобійна зброя до нашої України, держави нашої, щоб за допомогою неї були знищені всі ворожі склади зі зброєю, технікою, літаками, гелікоптерами, всі військові виробництва, військовий ворожий флот і ядерна тріада, щоб ворог був ослаблений, щоб не зміг продовжувати агресії і наступальних дій, щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх їх можливостей, щоб позбавив всіх їхньої підтримки міжнародної, яку вони мають від таких самих диктаторів країн, і щоб Господь позбавив всього їхнього впливу, який вони мають по всьому світу, який вони довгий час налагоджували, створювали мережі впливу і агентів своїх, мережу агентів формували, щоб всі вони були викриті скрізь у Європі та по всьому світу, щоб вони були викриті, знешкоджені, щоб всі злочинці військові були знайдені, покарані, понесли покарання. Ми просимо, щоб Господь явив свій справедливий суд над ворогами нашими, щоб зло було посоромлене, подолане, покаране, щоб весь світ побачив, що є Бог справедливий на землі. І молимо за всіх полонених, щоб Господь їх визволив, за наших полонених, які в в'язницях і катівнях ворожих утримуються. І щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там в неволі, щоб поклав Господь межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших, віримо, що всі вони повернуться. Дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимо, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. <clears throat> Молимося за всіх наших людей, які в окупації ворожій, щоб Господь їх порятував, всіх, хто в небезпеці, щоб Господь відвів біду, врятував їх і благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ, всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, захищаючи нас з вами, за всіх людей загублених наших, за наших діточок, викрадених, які утримуються на ворожій території, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимо за тих, хто чекають їх, за всіх наших матерів, щоб Господь їх укріпив в тих важких випробуваннях, які вони мають, і благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких додому живими і здоровими. Також молимося за всіх хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, за наших воїнів, де б вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Благаємо, щоб Господь був з ними, щоб укріпив, щоб порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідну, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів. Ми молимося за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх медиків, парамедиків, водіїв, щоб Господь їх також оберігав від небезпеки, від поранень, від раптової смерті, від полону, і благословив на ту важливу працю, яку вони виконують. І молимося Щоб Господь швидко відновив, зцілив наших всіх поранених воїнів, врятував їх від важких наслідків поранень, за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак ворожих дронів, щоб Господь наш Ісус Христос, який лікарем душі тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь оберігав, зціляв, дарував їм міцне здоров'я і захист, бо дітки — майбутнє нашої України. І молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І почнемо з 90, прочитаємо 90-й псалом на захист від усіх ворогів, видимих і невидимих, на захист від ворожої злоби, від всіх небезпек, від ворожих обстрілів, від ракет, від дронів і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні і заручниках, за тих, хто у в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за тих, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за тих, хто втратив свої домівки і своїх близьких.
І за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. І прочитаємо молитву до... Ще одну прочитаємо. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися і побороти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитви матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Прочитаю молитву до Пресвятої Богородиці за військових. О, Пресвята Богородице, почуй сьогодні мольбу серця матері, яка до Тебе прибігає. Прийми під свою ласкаву опіку синів і дочок Твоїх, які служать справі миру та захисту батьківщини нашої України. Покрий їх своїм омофором, захисти від ворожих куль, від раптової смерті, від полону, допомагай їм вистояти під час ворожих атак. У непереможну воєводу нашу, благослови військо наше українське на скору, повну, остаточну перемогу над ворогом, що повстав на нас. Неустанно моли Сина Твого Господа нашого, Всеблага Діво Марія, за всіх воїнів наших. Випроси їм здоров'я міцного, сили душевної, тілесної, прощення всіх провин. Умоли Господа, щоб вчинив Господь перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами і втратами серед наших захисників, щоб порятував Господь життя всіх людей України нашої. До Твого молитовного заступництва у бідах прибігаємо, бо Ти, Мати Христа, Царя і Бога нашого, наша заступниця та ласкава розрадниця. Амінь.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші, донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми на Тебе, надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Достойно є це істина, славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Всі небесні сили, святі ангели і архангели, свята великомучениця Варвара, моліть Бога за нас і за нашу рідну Україну. Святі славні, всехвальні апостоли, пророки, мученики, всі святі, моліть Бога за нас і за наш український народ. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Береже Господь нашу рідну Україну, всіх наших людей від небезпек. І молитвами Святої Варвари, яка рятує від раптової смерті, щоб Господь захистив всі наші міста і села, наші домівки, храми святі від руйнувань, щоб порятував життя всіх людей, наших воїнів на полі бою. Тримаємося, молимось, віримо і поборемо. Сьогодні раніше трошки, рідненькі, закінчимо, бо не дуже добре почуваюся. Вибачайте. І на моєму каналі також нагадую, що є акафіст, хто сьогодні святкує до Святої Варвари, можете послухати. І також до всіх святих нагадую, практично до всіх я начитала акафісти, запрошую до молитви. І наспівала також тропарі, кондаки, якщо маєте час, нагоду, також запрошую. Обіймаю вас, бажаю мирної ночі, ангела-хоронителя, покрову Матері Божої. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні, Христос посеред нас. Дякую за ваші добрі коментарі і побажання. Вам також всіх благ і Божих благословень. Мирної, тихої ночі.